Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати неймовірно смачне куряче філе в грибному соусі. Ніжна, соковита, достатньо густа підлива до будь-якого гарніру. Для її приготування мені знадобляться ось такі продукти: куряче філе, гриби печериці, вершки, які можна замінити молоком, сир горгонзола, який теж можна замінити любим м'яким сиром, наприклад, плавленими сирками. Теж буде дуже смачно. Декілька зубчиків часника, сіль та спеції. Гриби нарізаю пластинками. Два зубчика часника ось так розчавлюю і буду тушкувати разом з грибами. На розігріту сковорідку наливаю олію і викладаю гриби з часником. Перемішую, відразу ж додаю сіль. Сіль допоможе печерицям випустити якнайбільше соку. Він нам потрібний для підливи. Невелику каструльку ставлю на вогонь, виливаю вершки і додаю сир горгонзола. Варю до закипання і до тих пір, поки весь сир не розплавиться. Гриби продовжую тушкувати і час від часу перемішую. Куряче філе нарізаю невеликими шматочками. Гриби вже готові, викладаю їх з сковорідки. На сковорідку, де тушкувалися гриби, наливаю олію і викладаю куряче філе. Також солю відразу і додаю спеції. Продовжую тушкувати. Частину грибів викладаю в блендер і виливаю також весь соус. Перебиваю до однорідної консистенції. Далі додаю вершки з плавленим сиром, теж перебиваю в блендері. І в нас виходить ось такий соус. Куряче філе вже майже готове. Викладаю гриби і виливаю соус. Тушкую ще хвилин 10 і підлива готова.
Неймовірно смачна, густа, ніжна, а з картопляним пюре це просто вишуканий смак. Я вам раджу приготувати, як бачите, готується дуже легко та просто. Я впевнена, що вам сподобається. Щиро дякую вам, що були зі мною. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.